Що то за десантник без марунового берета? А щоб його отримати, треба поборотися. Іспит на фізичну та психологічну стійкість давали майбутні офіцери-десантники. Перешкоди на шляху до берета для курсантів військової академії міста Одеси підготували інструктори навчального центру Д Ш В. Спочатку смуга перешкод. Подолавши триста п'ятдесят метрів, завдання ускладнюють. Треба доправити пораненого у зворотній бік. На все це відведено двадцять шість хвилин. Кожен курсант налаштований рішуче.
Нічого не складно, якщо є підготовка постійна. Якщо потрібно, якщо постійно підтримувати фізичну форму одягу та бути морально стійким, це не є складно.
Що мотивує?
Е, мене мотивує помста за впавшого дядька, який загинув на сході України.
Попереду курсантів очікує дим. Одягнувши протигаз, вони біжать вперед, долають болото та стійко витримують психологічну підготовку з елементом пострілу танку. Не зупиняючись ні на мить, майбутні десантники проходять нову перешкоду з колодою на плечах, а згодом разом штовхають армійську вантажівку. Здавалося, сил вже немає, але попереду ще кілька випробувань, і всі вони заради одного.
Докажіть, що ви істинний десантник, що ви заслуговуєте цього берета. Берет цей маруновий. Це з кров'ю наших ворогів.
І ось остання перешкода – вистояти дві хвилини у спарингу з інструктором. Курсанти не збиралися здаватися і всі склали іспит.
Вони заслужили маруновий берет, вони заслужили потом і кров'ю. Не кожен десантник способний пройти через це.
Цей день запам'ятається на все життя, адже кожен довів, що гідний бути десантником, кажуть курсанти.
З гордістю можна сказати, що ми вже десантники, заслужили на цей берет. Всі були одним колективом, допомагали один одному і ніхто нікого не залишав.
Подолати такий шлях допоміг внутрішній стержень, додає житомирянин Владислав.
Моментами було складно, але через характер, силу волі всі йшли до кінця, і я дуже пишаюся своїми побратимами, що ми всі дійшли.
Я захисник свободи народу своєї країни.
Я захисник свободи і народу своєї країни.
Я десантник Збройних сил України.
Я десантник Збройних сил України!
Робота ваша сьогодні, так, наскільки ви викладалися, наскільки працювали над собою, дає можливості бути впевненим кожному громадянину України, що є в нас майбутнє.